В цей час, коли влада, начебто мирно проводить переговори, все тихенько поздоровувалися, все класно, ще й ком. Всей час, я зараз завершую, вибачте, бо це вкрай важливо, Я зразу В цей час жодного, підкреслюю, жодного журналісти перевірять, садиста Беркутівця, за два злишні місяці звучань, не те, що осудили чи заарештували, навіть жодного не затримали. І за цих умов я сказав, коли влада не може забезпечити спокій життя людей, я закликаю всіх, хто має легальну зброю, вийти на захист майдану від побиття і на патрулювання на вулицях зі зброєю, легальною зброєю, починаючи з народних депутатів, починаючи з ветеранів Збройних сил, інших силових структур, спецназ, афганці, миротворці, працівники приватних правоохоронних приватних охоронних структур. Хто має легальну зброю? Застосовувати її лише у відповідь не першим і в разі реальної загрози життю. Я сказав, я це робитиму першим. Я зараз зі зброєю це робитиму. Це жодним чином не заклик до насилля, це заклик до спокою. Бо ця банда боїться тільки сили. І тому я хотів би, щоб форум підтримав застосування зброї у відповідь.